Портрет і натюрморт фотографії. Свою творчість вперше оприлюднили випускники Вінницького межрегіонального центру професійної реабілітації інвалідів «Поділля». Зінаїда Петрусь – одна з них. Бухгалтер за фахом в руки фотоапарат взяла чотири місяці тому. Сьогодні виставляє свою роботу «Образ дівчини середньовічної епохи». В якості моделі – вихованка центру.
Кадрів, напевне, більше ста. Це проходить дві-три години. Моделі, люди, які постійно фотографуються, є моделями, вони сприймаються легко, що фотографуються і день, і два на один кадр. Люди, які не є моделями для фотографування, вони це перших п'ятнадцять хвилин починається істерика, потім починається вже, а коли вже починається просто сприйматися як гра, ось, напевне, тоді і от той стан душі.
Стан душі через фотографію намагалася передати і Анна Федорова. Її робота «Дівчина в думках».
Она неподви... в неподвижном состоянии. Ну, видно, да, на фотографии. И сзади нее, в общем, идут как бы ее мысли. Это история парня и девушки, вот, ну, какие-то вот переживания. Мой образ сзади, получается, это как бы мы чуть-чуть похожи, в общем, как ранимая душа.
Чотири місяці тому ці люди не мали й гадки, що таке фотоапарат. За ним ставали в чергу, аби зробити кадр. На одинадцять слухачів центру реабілітації фотокамера лише одна. Втім, це не завадило людям з інвалідністю професійно зробити серію портретів і натюрмортів. Про це кажуть викладачі закладу.
Сложность в том, что я понял, что все наши проблемы в жизни у здоровых людей, они вообще не, они не стоят ничего, потому что люди с ограниченными возможностями показывают чудеса вообще, как бы, как нужно относиться к миру, к стремлению жить, познавать этот мир, делать что-то, быть полезным в этом мире. Это просто для меня это был шок.
Це досить потужна самореалізація і реабілітація, і засіб просто відчувати світ душею. Тому навіть якщо вони не працевлаштовуються, знову ж через реальність великої конкуренції, для них це така втіха, така, таке заняття, яке надихає.
Фотороботи випускники реабілітаційного центру презентують вперше. Побачити світлини можна у виставковій залі бібліотеки номер одинадцять. Експозицію приурочили до Міжнародного дня інвалідів.
Що найбільше вразило, тобто те, що підхід до фотографії був не тільки як до самого знімку, а як до мистецтва.
Дивишся на ці роботи і бачиш, що обмежений насправді ти, що ти не можеш створити такого ж.
Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.